Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог. І так, подумайте про того чоловіка, про якого вже варто б і забути, мабуть, але подумайте, чи вийде він з вами на зв'язок? А я про вас вже подумала. Тому ніхто не змінить ваше життя, крім вас самих. Купляйте семінари хоч пачками, але є один вихід, є амулети із карт Таро з вашими енергіями, саме для вас, які є для вас всією школою цього життя, бо трансформації там офігенні. І так, чи вийде він? Поки він по відлюднику, феєчки, він сам на сам думку гадає, чому він не сокіл, чому не летає. Людина відсторонилася, він навіть може бути в оточенні інших людей, але він сам з собою, він нікого не впускає в свій внутрішній світ. І він, можна сказати, що хоче якимось чином по відлюднику відлюднитися, так? Шість чаш, дівчата. І він згадує про минуле, про те, як класно було тому минулому. Тут він згадує якусь людину, чомусь у мене йде інформація, що він згадує про вас. Не про всіх, феєчки, процентів 90, але є 10 з вас ті, які нав'язують сама собі цю думку, придумуючи. Тут цей чоловік згадує про вас, про жінку з минулого і все те приємне. Так чи вийде він на зв'язок? Дев'ять пентаклів. Кажуть, що, ви знаєте, тут навіть підказка є, вийде на зв'язок, коли він стане матеріально забезпеченим. Тобто, коли буде програватися в його житті дев'ятка пентаклів. Це коли є кошти на все. Я правильно кажу, вищі сили? Кажуть так, так. І кажуть, що ви вже або дуже довго чекаєте, або будете чекати довго, або і чекали довго, ще треба зачекати. Бо у нього в цій сфері, дівчаточки мої, не дуже добре все складається, якщо брати час повільно. Як волосся у мене тут відцвіло, ви бачите? Ще всі про нього, ще. Угу. Ну, дуже класно, дівчата. Він хоче стати забезпеченим таким, як ви, говорять карти. Тому він зараз для цього працює. Не знаю, чому він орієнтується на вас. Майте на увазі. Люблю вас.